Дорогі батьки й малята, любі хлопчики й дівчата, швидко промайнуло літо, подорослішали діти, розумнішими ви стали, тут усі на вас чекали. З Днем знань прийміть наші вітання, дарує радість хай навчання, щоб легкими були дороги, щоб вас чекали перемоги і щоб жили ми всі у мирі на нашій славній Україні. Хочемо привітати ми зі святом нині всіх діток, і хоч скрутний зараз час, та навчатимуть всіх нас. Хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирени, все одно усе ми зможем, ворог нас не переможе. Бо знання – це сила, ще ніколи Україна не дала слабини. Віримо ми в перемогу і йдемо всі до мети. Всіх українців бережи Боже, військо наше захисти.
Знають всі, що є садок, золотий наш колосок. Він на станції дослідній зустрічає всіх діток. Різні іграшки яскраві та заняття всі цікаві. У життя найперший крок. Ось який наш дитсадок. Українську ми вивчаєм та про рідний край співаєм. Батьківщину любим всі, козачата молодці.
Дорогі батьки, нехай цей навчальний рік принесе вашим дітям багато цікавих відкриттів, нових друзів та досягнень, а вам терпіння та гордості за успіхи ваших діток.